Отже, брати і сестри, кожен з нас є покликаний. Покликаний до того, щоб бути святим. Покликаний до якоїсь професії. Всі маємо покликання. Тільки чи ми вміємо відповісти на це покликання, чи ми вміємо віддатися повністю цьому покликанню, чи ми вміємо відповісти на заклик Бога, чи ми тільки слухаємо свого голосу, себе, чи якихось інших голосів. Сьогоднішнє Євангеліє – це є такий підсумок і перехід. Вчора ми чули в Євангелії, що Ісус ходив по містах і по селах, зцілював і навчав людей. Коли подивився на цих людей, які ходили як стадо без пастиря, так з одного боку в інший, в такому замішанні, в якому дуже багато людей зараз є, переживає це замішання. Ісус змилосердився над цими людьми. Боже милосердя, Ісусове милосердя, воно є таким джерелом, яке оживляє. Але не тільки оживляє, а це милосердя Боже, воно ще є дієве. Ісус зразу кличе учнів, кличе дванадцятьох. Кличе їх дванадцятьох, символічно це число дванадцять колін Ізраїля, дванадцять апостолів. І тепер вам скажу, а що Ісус не знав, кого Він кликав? Ну, для нас апостоли всі святі, так, вони всі майже мученики, вони євангелізували весь світ, вони засновували перші спільноти, вони робили чуда, чинили. Але коли покликав Ісус цих людей, коли часто засуджуємо монахів, священників, єпископів, християн, кажемо, а, та це той грішник, а, та такий, деколи вже говорив я про це. Напевно, що Ісус знав, кого Він кличе, знав про їхній характер, темперамент, менталітет, знав про їхні бажання десь бути високо при владі, знав про те, що зрадять Його, знав, але покликав, покликав цих учнів. І так само, брати і сестри, кличе тебе, кличе мене, кличе нас всіх Ісус до цього служіння. Але покликав їх і навчив, сформував їх. Не попросту покликав і сказав, добре, все, давай, іди проголошуй. Так як священники, так як лікарі, вчителі, всі маємо, всі маємо цю формацію, щоб приготуватися в цьому нашому покликанні для того, щоб потім служити.
Сформувати, очистити наші бажання, наші думки, щоб це відповідало планові Божому. І пізніше Ісус посилає цих учнів, перед тим даючи їм владу. І знову ж таки, коли чуємо слово «влада», в когось загоряються очі, починаємо це інтерпретувати так, як світ це вважає. Бо хто має владу, то значить він вивищується над іншим, принижує іншого, використовує. Так. А Ісус їм дає владу зціляти, виганяти бісів, навчати. Така є влада. Така є влада йти до тих, які є зранені, стражденні, самотні, побиті війною, обмануті, використані, скалічені. Ти, брате і сестро, я, ми є покликані Ісусом, християни, католики, покликані на формацію для того, щоб потім бути посланим для тих, яких найбільше залишених, найбільш які страждають, ті, які потребують. Не завжди йдеться про кошти, хоча і є стільки волонтерів, потрібні кошти і все. Але скільки людей потребує доброго слова? Скільки людей потребує цієї посмішки? Скільки, скільки є потребуючих, які є самотні, які є поранені, скалічені наші військові? І, власне, брате і сестро, записуйся до школи Ісуса. Дай відповідь Ісусові на твоє, на це Його покликання. Відкрий своє покликання. Приготуйся для того, щоб знати і чекати на цей момент і бути готовим і відповісти, коли Ісус тебе пошле там, де ти є, служити найбільш потребуючим. Йдіть і проголошуйте, що Царство Небесне близько. І ви є, ми всі є тими, які можемо допомогти Ісусові, щоб це Царство Небесне тут на землі сьогодні вже поширювалось і наблизилось. Амінь.